Зараз з нами буде на зв'язку наступний експерт Сергій Богданов, керівник Центру психічного здоров'я Києво-Могилянської академії, співавтор програми психосоціальної підтримки для шкіл та дитячих садочків «Безпечний простір». Пане Сергію, вітаємо вас.
Щиро вітаємо нас в ефірі. Це надзвичайно важлива тема психологія під час війни, і ваші фахівці програми психосоціальної підтримки «Безпечний простір» та Центру психічного здоров'я Києво-Могилянської академії розробили серію коротких анімаційних роликів, щоб пояснити, як працює стрес і методи боротьби з цим. Чому ви вибрали саме в формі мультфільму? Це щоб легше сприймалося чи як?
У ці непрості часи діти, як ніхто інший, потребують підтримки, і ми маємо стати для них опорою. Необхідно створити всі можливі умови для їхньої безпеки та розвитку, оточити любов'ю та піклуванням. Водночас ми, дорослі, часто забуваємо про себе, відкладаємо власні потреби на потім. Але дарма. Піклуватися про себе вкрай важливо, адже діти, як маленькі барометри, дуже тонко відчувають та підхоплюють стан дорослих. Тому турбота про себе є важливим завданням для дорослих, які опікуються дітьми. У вас змінився апетит, погіршився сон, з'явились апатія та відчуття постійної втоми, нестачі енергії, можливо, почали частіше хворіти. Якщо ви відмітили декілька пунктів, це сигнал, що настав час попіклуватися про себе. Відкладати більше не можна. Але з чого почати? Почніть з режиму дня. Згадайте про повноцінний сон та збалансоване харчування. Додайте фізичну активність. Це допоможе вам зустріти стресову ситуацію в кращій формі. Наступний етап – спостереження. Протягом тижня фіксуйте стресові ситуації та речі чи справи, які допомагають повернути відчуття спокою, як от свіже повітря, музика, дзвінок близькій людині та інше. Створіть власну аптечку ресурсів. У ній можуть бути дихальні вправи, вправи на заземлення, медитації, візуалізації, а також прості речі, які допоможуть наповнитися енергією та відновити ресурси. Наприклад, ви можете випити кави, пограти з кошеням, переглянути фото яскравих моментів життя, обійняти рідних, помалювати карлюки, погуляти у парку, що завгодно. Запишіть у стовпчик п'ять таких справ, те, що найкраще допомагає вам зосередитися та подолати стрес. Запитайте себе, що приємного я можу робити регулярно, аби піклуватися про себе і наповнюватися енергією. Включайте таку активність у щоденний розклад.
Іноді буває так, що стратегії, які добре працювали раніше, припиняють діяти. Тоді між потрібними справами влаштуйте собі пасивний відпочинок. Нічого не плануйте, дозвольте собі полежати, послухати музику або просто подивитися з дитиною цікавий мультфільм, лежачи на дивані. Пам'ятайте, ви не можете змінити ситуацію, але ви можете покращити свій стан та зменшити рівень стресу, піклуючись про себе.
Продовжуємо нашу розмову, подивилися у цей анімаційний ролик. Дуже корисно.
Так, дитинство, яке пропало на війну, це найжахливіше, що можна уявити. До атмосфери всепоглинаючого страху не був готовий ніхто з нас. І зараз перед батьками стоїть надзадача – це залишатися емоційно та психічно врівноваженим самим і при цьому ще й зберегти своїх дітей від впливу війни. Перед тим ми подивилися цей ролик, і в мене запитання, є вже зворотній зв'язок від вашої роботи? Чи є відгуки від батьків, вчителів, вихователів щодо мультфільмів порад?
Мгм. Так, е, ну я хочу сказати, що ми почали вже давно працювати, вже, е, десять років, з дві тисячі чотирнадцятого року ми допомагаємо, е, дітям, педагогам, батькам. Ми тільки за останні два роки навчили біля восьми тисяч педагогів і чотириста психологів, і дуже велика кількість дітей, е, ну, прийняла участь у нашій програмі. Тому ми слиш-, чуємо, ну, дуже велику кількість, е, позитивних відгуків від усіх. Ну і, зокрема, е, щодо мультфільмів, також ми їх нещодавно створили, і вони зараз, е, ну, почали їх показувати, тому перші позитивні відгуки вже є.
І, відповідно, по суті, щоб максимально захистити дитину від стресу війни, нам треба стати для неї найкращим другом. Ми це прекрасно розуміємо, ну, в кого особливо є діти. Бути завжди на зв'язку з телефоном, поруч, допомагати, інколи там просто тримати за руку, говорити, розповідати і, і, і так далі. От це насправді дуже непросто, зважаючи на те, що дорослі так само, як кажуть, не в ресурсі, а насправді ну, в стресі надзвичайному. Ми всі живемо в країні, в якій війна. І е, от нам, можливо, потрібно опановувати якусь нову модель поведінки, в тому числі взаємодії з дітьми, бо інколи є таке враження, вона просто йдеш по вулиці, дивишся на теперішніх школярів, і є враження, що ми наче втрачаємо зв'язок між поколіннями, що діти закриваються, і ми можемо їх просто втратити.
Мгм.
Мгм. Я, я думаю, що ви дуже е, так вірно підмітили це. Я хотів би вам сказати, що питання тут не скільки в кількості, скільки в якості цих стосунків. Та? Звісно, що постійно бути на зв'язку і все робити тільки заради дитини, це буде дуже виснажливо. Але тут важливо бути щирим, е, бути уважним до своїх почуттів, до свого стану, до почуттів дитини. І інколи достатньо одного-двох речень, е, коли ти можеш дитині сказати: я бачу тебе, я, е, ти молодець, там, підтримати дитину якимось дуже простим словом. І цього буде достатньо. Але важливо ще і не забувати дійсно про себе. І ну, буває так, що діти не завжди поводять так, як ми би хотіли, не завжди інколи нам стає сумно, чи ми дратуємося через поведінку дитини. І про це також важливо казати. Казати, що я хотів би, щоб ти поводився по-іншому. І ну, таким чином ми якби встановлюємо і свої кордони, захищаємо себе психологічно, підтримуємо і даємо дуже важливий зворотній зв'язок дитині. Отже, треба бути щирим і говорити і про складні почуття просто, ну і не переобтяжувати один одного в цьому.
А дорослих також накривають страхи війни, ми усі люди. Як себе стримати чи що робити, щоб не говорити дитині, що тобі дуже погано?
Угу. Ну, знаєте, я думаю, що тут так, треба бути щирими все ж таки. І якщо вам погано, то е, потрібно сказати дитині, що я себе почуваю погано. Наприклад, я сумую, тому що згадав про наш будинок. Але або мені там бракує наших друзів, або ще щось. І е, бути в цьому щирими, бо дитина буде помічати, що ви себе погано почуваєте, і е, треба їй просто пояснити, чому. І сказати, що це нормально, що це, ну, якби, коли це нормально сумувати, коли людина згадує про щось сумне, так? І сказати дитині, що ви робите для того, щоб почувати себе краще, нагадати їй, що ви продовжуєте турбуватись про дитину, там, що ви відводите її в садочок, турбуєтесь, щоб у неї там вона була підготовлена і так далі.
Є троє переможців, які виграли книжки братів Капранових. Зокрема, це Олексій Марченко з Барселони, Марія Вакульчевська з Лондона і Віталій Кіпень з Волині. І ще є Мафтей Безушко, ми хочемо йому персонально зробити подарунок. Він якраз знаходиться в Чернівцях. Друзі, напишіть нам на пошту, вона є в профілі каналу спецпроекти Сергія Мамаєва, і заберіть свої подарунки. Що робити сім'ям, які виїхали за кордон, де для дитини просто змінилося все настільки, що е, школа інша, мова інша, друзі інші. І є діти, які легко адаптуються на такі умови, а є діти, які прям категорично кажуть, давайте повертатися, мамі там, або бабусі, я хочу в Україну, мені тут не подобається. Як краще в такому випадку діяти, говорити з дитиною і про що говорити?
Мгм. Та, ну, треба, треба спробувати зрозуміти, що саме дитину непокоїть, так? Бо, е, наприклад, повертатись чи не повертатись – це вже рішення, так? Але, е, можливо, що дитині там бракує е, уваги зараз е, в колективі, бо можливо, що е, він не може чи вона зробити перший крок для того, щоб е, е, з кимось затоваришуватись. Тому батьки можуть допомогти дитині перше, ну, дійсно говорити з нею, бачити почуття, бути серйозними до стану дитини, ну, не відмахуватись від того і казати, що це не так важливо. По-друге, допомагати дитині встановлювати контакти, та встановлювати, допомагати їй знайти нових друзів. Це можуть бути українці, які опинилися за кордоном, це можуть бути допомагати підтримувати контакт з друзями, які зараз в інших країнах знаходяться. Але це можуть бути і е, люди, які е, там, ну, іноземці, в ту країну, яку діти переїхали. Навіть якщо це буде один чи е, два там знайомих, допомагати просто ці перші кроки зробити. А далі дивитись, ну, як дитина, і допомагати йому бути, ну, в тому місці, де краще. Багато родин все ж таки орієнтуються, да, на те, як себе діти почувають, і це дуже добре.
А зараз в Україні збільшилась кількість дорослих людей з посттравматичним стресовим розладом, так званим П Т С Р. Чи існує таке поняття, як дитячий П Т С Р? Як визначити, що дитина страждає на П Т С Р і що робити?
Мгм. Ну, звісно, ми намагаємося максимально, ну, не поспішати з якимись діагнозами, так, для дітей, оскільки діти розвиваються, і в цілому ми починаємо говорити про такі стресові реакції. Вони можуть бути такі ж в чомусь тому такі ж самі, як у дорослих, але є, існують свої відмінності. Та? Тобто ді-, дітям також можуть бути, ну, вони можуть згадувати неприємні події. Це такі спогади, які, ну, нав'язливі. Да? Дитина не хоче про них згадувати, але вони з'являються. Вони можуть з'являтися там в поганих снах, наприклад. Але от на відміну від дорослих, діти можуть програвати це в своїх іграх. Коли вони починають грати, і в цих іграх знову і знову щось повторюється, такі, ну, сюжети пов'язані з насильством, з травмою. Інколи діти, ну, знаєте, буває так, що вони е, непомітні, поводять себе добре, дорослі їх не помічають, вони не створюють якихось проблем, але відчувається, що вони стали менше грати, більше е, ізолюються, вони втратили інтерес до тих е, справ, які раніше їм приносили задоволення. От на це варто звернути увагу, подивитися і спитати, як дитина себе почуває, і от підтримати. Бо Такі діти можуть просто випадати з поля зору дорослих, а вони якраз потребують допомоги.
Поставлю питання на власному прикладі. Мені надзвичайно складно стало читати. От останніх там півтора-два року, роки я майже не читаю, хоча завжди читав з великим задоволенням. На, наприклад, на відміну від Марічки, яка он, читає книжки про війну і без проблем Жадана прочитала, і, і цю доцю прочитала, багато чого цікавого, а в мене ну, не заходить. Мені дуже складно ще ці додаткові емоції переносити чужі з книжок. Чи починати мені, якщо чесно, турбуватися, чи це нормальна психічна реакція на, на подібне, на те, що відбувається в країні?
Так, я думаю, що це багато людей це переживають. Да? Тобто такі реакції, вони є нормальними, наша психіка намагається обмежити вплив, наприклад, ну, такої інформації, яка викликає у нас, ну, там, сум, чи злість, чи тривогу. І е, в цьому немає нічого поганого. Та? Треба звертати увагу, коли, наприклад, у вас, е, ну, ви не можете робити свої там, ну, повсякденні справи, да? Коли е, ви відчуваєте, що, ну, ви більшу частину дня там пригнічені, або коли ви відчуваєте, що, наприклад, ви не можете нормально спати, і це все поступово починає накопичуватись, от тоді вже варто звертати більше увагу, приділяти здоров'ю. Але це також нормальні реакції, да, нормальні. Але тут важливо просто, ну, коли їх стає забагато і вони стають інтенсивними, то е, воно само по собі може не минути, тут треба докласти зусиль.
Досить неприємна тема для дитини – це говорити про втрати, чи то знайомих, чи то сім'ї, чи родичі, чи друзі, чи там батьки однокласників тощо, адже ми живемо в надзвичайно складний час. Нещодавно я побачила десь допис видавництва «Ранок», що вони випустили спеціальну дитячу книгу, літературу, як правильно говорити з дітьми про втрати, я маю на увазі смерть. А чи порадите ви якісь, можливо, методи, чи діють ці, ця література ілюстрована, щоб донести до дитини, що когось вже немає і хтось вже ніколи не повернеться?
Це дуже важлива тема сьогодні, і дуже важливо, щоб дорослі дійсно розуміли, яким чином можна допомогти дитині пережити втрату, а дитина буде потребувати допомогу. Перше, це потрібно бути дійсно уважними до стану дитини, розуміти, що кожна дитина і дорослий по-своєму переживає втрату.
Немає такої якби загальної правильної реакції на втрату. Та? І тому е, треба бути уважними, треба бути поруч. Якщо дитина е, захоче говорити е, про е, людину, яку вона втратила, треба бути поруч і говорити з нею, підтримати цю розмову. Да? Але підтримати рівно настільки, наскільки це хоче дитина, не бути такий нав'язливий, але говорити прямо і відкрито, називати речі, ну, своїми іменами, тому що, ну, втрата – це частина, частина життя, і е, те, що дитина може говорити про це із дорослим, може сумувати разом, е, це допоможе їй самій впоратись краще з цим. Ритуали, звісно, допомагають, звісно, допомагають якби суспільство, підтримка великої родини. Це також.
Дякую вам величезно. Якщо чесно, там, коли мені діти з бабою розповідали про е, війну, вона виглядала зовсім не так, як вона виглядає зараз. Але якщо наші діди-прадіди пережили її, то переживемо і ми, тим більше, що Україна тримається. Мабуть, для багатьох неочікувано, але тримається, і я впевнений, що у України все буде добре.
Пане Сергію, хочемо подякувати вас за те, що ви підіймаєте надважливі теми для українського суспільства, для нації, для нашого майбутнього, адже діти – це наше майбутнє. І з нашої розмови можна зробити висновки, що, знаєте, як в літаку спочатку надягають маску дорослим, а потім дітям. Тож мусимо триматися, зберігати свій психічний та емоційний стан, щоб подавати приклад нашим дітям та бути їм опорою і підтримкою. Дякуємо вам. Долучайтеся до нашої спільноти спонсорів, зробити це легко. Зараз ви бачите на екрані перед собою ку ар-код, тож пройшовши за посиланням, просканувавши його, можна оформити спонсорство всього за сто гривень на місяць або майже за три долари на місяць, якщо дивитесь нас за кордоном. Також ми з вдячністю приймаємо одноразові донати, тож картка Монобанку та посилання на PayPal є в описі під цим відео.